Сьомий клас хімія. Практична робота номер чотири. Обов'язковий вид робіт за програмою «Хімія сьомий клас». Виконує кожен учень. Тема: добування кисню з гідроген-пероксиду з використанням різних біологічних каталізаторів. Доведення його наявності. Мета роботи – навчитися добувати кисень і збирати газ у посудину методом витіснення повітря. Навчитися доводити його наявність. Послідовність виконання роботи описано ось у цій таблиці. Працюємо на платформі «На урок» ось за цим посиланням. Увага на екран. Перше, з чого починаємо роботу, повторюємо правила безпеки. Звертаємо увагу на послідовність дій, вона описана в першій колонці таблиці. Звертаємо увагу поетапно на завдання й запитання. Наприклад, працюючи над дослідом першим, добування кисню з гідроген-пероксиду з використанням різних біологічних каталізаторів, знайомимося з алгоритмом дій, який описаний в першій колонці, і даємо відповіді на запитання, що спостерігаєте, які ознаки реакції, у якій пробірці реакція відбувається швидше. Описуємо свої спостереження. Потім переходимо до другої частинки роботи – добування кисню та збирання його методом витіснення води та повітря. Тут опрацьовуємо відео ось за цим посиланням. Одним кліком заходимо на платформу, використовуємо інформацію або за допомогою ось цього кода. Тут завдання перед вами на екрані монітору описати, що спостерігаєте, що відбувається у пробірці з гідроген-пероксидом, указати умови, за яких відбувається реакція, написати рівняння реакцій і вказати їх тип. Описати, що спостерігаєте на кожному етапі досліду номер два, а він має, бачите, чотири етапи. Не забуваємо і про висновок.
Кисень можна добувати реакцією, тут треба написати рівняння реакції, і дати відповідь на друге питання, дописавши речення. Довести наявність кисню можна за допомогою, і ось тут, де крапочки, продовження вами цього речення. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні практичної роботи.